Друзі, вітаю! 22 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок і Курська операція, точніше ситуація, так її називає Путін, вносить корективи в його плани, в плани його оточення і в тому числі в плани Заходу. І Путін попросив у Заходу допомогу, тому що йому потрібні додаткові важелі стримання наступу Збройних сил України, який зараз дещо сповільнився, але має тенденцію до продовження. Про це зараз все детально, тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і проявіть активність під цим відео, тому що дійсно просідають. Є атака на канал, вона час від часу або посилюється, або послаблюється, але слабша вона стає, коли ви мені допомагаєте підіймати відео догори. Це можна зробити дуже просто: коментар, підписка, відписка, будь-яка маніпуляція, і все налагоджується. Я вам дуже дякую за підтримку мого каналу, точніше вашого, нашого спільного каналу, тому що я тут спілкуюся з вами для вас, мої дорогі підписники. Отже, що стало сьогодні такого дивного на Росії? Я відзначу відразу одну деталь, про яку я ще згадаю, щоб ви могли типу не дивитися до кінця це відео, але повірте, воно буде цікавим. Сьогодні видання Financial Times публікує інформацію про те, що голова МАГАТЕ планує відвідати Курську атомну електростанцію. Це сталося ще вранці. А в другій половині дня Путін проводить нараду по курській ситуації і там спілкується по відеозв'язку з губернаторами Брянської, Білгородської, Курської областей, з іншими посадовцями свого уряду. І говорить про те, що до нас приїде очільник МАГАТЕ. МАГАТЕ прийшле свою комісію. Дивне співпадіння, ви скажете, а мені дуже примітна деталь. Спочатку МАГАТЕ, а потім Путін. Тобто були домовленості Путіна, путінського режиму із МАГАТЕ, щоб ті прислали своїх представників, тому що, каже Путін, вночі обстрілювали Курську атомну електростанцію. Ну, я не бачив повідомлення про те, щоб, наприклад, Міністерство оборони Російської Федерації звітувало, що вони збили якийсь безпілотник на Курську атомну електростанцію. Ну, повна маячня. І дуже примітним був звіт очільника Курської губернії, ну, він там тимчасово виконуючий обов'язки, який сказав, що нормальна ситуація під контролем, хтось там приїжджав, вони там спільно десь були, щось дивилися. Ну і Путін сказав, да, і я вам типу додам, по Курській АЕС прилітали українські безпілотники. Я дуже сподіваюся, що МАГАТЕ прийшле свою комісію і вони врешті-решт з'ясують, що там відбувається. Не лише про це говорили на нараді. Це друга нарада з 12 серпня. 12 серпня була перша по курській ситуації, яку проводить Путін. Путін за цей час встиг з'їздити до Азербайджану, відвідати кілька регіонів Росії, показати, що все в нього класно, поцілувати Коран, що він налагоджує економічну співдружність із Алієвим. Дійсно, він її налагоджує, так і є, стабілізує ситуацію. І типу можна було б не звертати на ситуацію в Курській області, але ситуація в Курській області вимагає від нього фідбеку і на нього тиснуть. В тому числі дуже цікавим був звіт губернатора Брянської області Олександра Богомаза, який сказав, що ситуація у Климовському районі, ну вже таке ім'я нарицательне у російському лексиконі, нібито стабілізувалась. Напередодні росіяни бідкалися, що там нібито відбувся прорив української ДРГ, і на цій території були якісь боєзіткнення, хоча інформація не підтверджується з української сторони.
Губернатор Брянської області, наголошую, також повідомив, що у 6 прикордонних районах області готуються до потенційної евакуації населення. Неспроста. Це означає, що там може щось відбутися. Що? Ну, можете ви, друзі, здогадатися самі, можете написати це в коментарях. Також там планують відправляти дітей до інших регіонів, аби ті навчалися десь в інших навчальних закладах. Також зараз розглядають вони питання на нараді на ці, що діти з 1 вересня російські будуть навчатися дистанційно, ті, що були евакуйовані із прифронтових регіонів Курської області. І ситуація там вкрай дуже непроста для росіян, вона потребує додаткового фінансування із державного федерального бюджету Росії. Якщо раніше Путін сказав, що достатньо виплатити біженцям по 10 тисяч рублей, то сьогодні сказав, окей, нехай буде 15. Грошей також просять і в інших районах, і в регіоні, маю на увазі, і з Брянської області, і також із Білгородської області. Путін дав доручення Мантурову та Силуанову продумати фінансування територіальної оборони. Вони вирішили, що вона їм потрібна. Ну, звісно, територіальну оборону вони будуть формувати в тих регіонах, які ще не контролюють Збройні Сили України, але я маю сумнів, що вона буде ефективною. Бо якби вони очікували, точніше, якби вони були готові чинити спротив Збройним силам України, які заходять на Курську область, то вони точно б там наповнювали бутилки з різною запалювальною сумішю і готували коктейлі Молотова. Ну і також він дав доручення готуватися до опалювального сезону в прикордонних регіонах. Вони піднімають питання про проведення виборів у Курській області, бо губернатора треба переобрати. Типу, Путін нібито підтримав ідею фінансування тероборони та інших програм коштом федерального бюджету. Це, друзі, дуже показово. Чому? Тому що зараз йде додаткове навантаження на федеральний бюджет. Місцеві не можуть покрити витрати, які необхідні в цих трьох областях. Путін з цього приводу дуже нервується, тому що грошей у нього не вистачає. Але я думаю, що Моді йому підкине трішки грошенят, збільшуючи закупівлю нафти. Втім, це швидко не відбудеться. І групування окремі з кола путінського режиму дуже нервуються з цього приводу, тому що Путін дає доручення те і те профінансувати, а денег нет, ви держитесь. Так, ситуація там дуже непроста, і це дуже добре. Знову щодо Курської атомної електростанції, він окремо про це говорив. Зараз цю тезу активно розганяють по російських пабліках, її переопубліковують і в українських ЗМІ, але ще раз звертаю вашу увагу на примітну деталь. Про візит глави МАГАТЕ повідомили Financial Times ще вранці, а потім уже Путін дотягнув цю інформацію у себе, видав фактично цим, що він має домовленості з Заходом, просить допомоги. Для чого? Ви добре пам'ятаєте, що кілька днів тому я вам пізно ввечері записував відео, що в російських пабліках почали активно поширювати інформацію про підготовку провокацій з боку України по Курській та Запорізькій атомній електростанції. Вони готували провокації тоді і таким чином готували інформаційне поле, але це не означає, що вони б ці провокації здійснили. Для чого? А от вам і відповідь для чого. Для того, щоб приїхав Керівник МАГАТЕ, щоб він сказав Україні через, до прикладу, Організацію Об'єднаних Націй, через Сполучені Штати Америки, що ай-яй-яй, не можна такого робити на території Курської області, ви не маєте права підходити до Курської атомної електростанції, але я далекий від думки про те, що ми б дійсно туди підходили, тому що, ну, направду, це не той об'єкт, який варто, наприклад, брати під контроль Збройним силам України, тому що це буде дуже дорогою ціною нам діставатися, і утримання його буде не дуже простим. Просто зверніть увагу щодо цього об'єкту на коментарі військових експертів, яким ви довіряєте, вони підтвердять мою інформацію. Так от, голова МАГАТЕ зауважує, що близькість атомної електростанції до бойових дій викликає особливе занепокоєння, а Запорізька атомна електростанція, в нього не виникає занепокоєння, хоча туди група МАГАТЕ не один раз уже приїздила. Стосовно Курської, очільник МАГАТЕ говорить про те, що там функціонують два реактори, подібних до тих, що використовуються на Чорнобильській атомній електростанції. Ну, якщо рванет, то ви самі розумієте, що буде непереливки всім. Дістанеться багатьом Росії, в тому числі. Але Путін на це готовий. Я не сумніваюся в тому, що якщо йому потрібно буде, то він там влаштує не удавану, а справжню провокацію. І дійсно, курська операція, курська ситуація, каже Путін, внесла корективи в плани не лише Путіна, як я сказав на початку відео, а також і Заходу. Сьогодні видання NBC News, це американське видання, інформагенція, пише, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки стурбовані, що продовження операції Курської на території Росії Збройними силами України може занадто розтягнути українські сили і перенапружити лінії постачання та створити труднощі в утриманні захоплених територій. Дійсно, логістика питання номер один не випадково. Я вам розповідав попередні дні, що ЗСУ готують якісь рухи на кордоні на інших ділянках. І коли я вам почав це відео розповідати про нього, то я вам говорив про підготовку до евакуації в 6 районах Брянської області. Це не випадково. Так, там щось може відбутися. Ну, ви бачите, NBC News пише про те, що там може відбутися. Але вони зазначають, у матеріалі говориться, що якщо Україна спробує утримувати території під Курськом впродовж кількох місяців, буде складно навіть просто логістично постачати їм під російськими повітряними атаками снаряди і все інше. Так, це зрозуміло. Це враховують Збройні Сили України. Така операція спланована не випадково. Да, в нас є проблема на Сході, я це не заперечую. Але зараз чим далі, тим більше з'являється повідомлення, що у командному складі Збройних сил Російської Федерації не вистачає фахівців, у них проблема з особовим складом. І Путіна зараз підштовхують до рішення про оголошення повної мобілізації. Він боїться це робити, тому що це серйозний виклик існування самому путінському режиму.
Я більш ніж переконаний, що наші високопосадовці прораховували такий варіант, що це може статися. Але це може стати каталізатором процесів на території самої Росії. Зараз дуже зручно виходить росіянам. Їх загалом, ну, не так, щоб сильно мобілізовують. В основному це контрактники, яким виплачують великі гроші. Ті, хто їх потребує, йдуть, вони отримують шалені прибутки. Бо часто густо багато росіян втрапляють або в кредитні залежності, або вони просто живуть дуже бідно. Абсолютна більшість росіян живе вкрай бідно. І коли тобі на старті виплачують від 4 до 12 тисяч доларів, так, друзі, доларів вам не почулося, це доволі велика сума. Потім, якщо ти залишаєшся живим, то ти можеш отримувати такі ж самі цифри впродовж там всього року і фактично забезпечити собі життя, якщо залишишся живим. Але це якщо дуже умовно для росіян, воно ніколи не стримувало їх до таких дій. Тому якраз мобілізація єдине рятівне коло сьогодні для Путіна, але разом із тим воно й поховає його. Я особисто в цьому не сумніваюся. Бо це буде не часткова мобілізація, як він то оголошував 11 вересня 2022 року. До речі, ця дата вже гуляє в російських пабліках, і вони очікують такого рішення. Цього виключати не можна. Там зараз ще відбувається протистояння між умовною групою Патрушева і Чемезова. Чемезов за більш таки лояльний варіант, Патрушев давай шашки на голову, воювати і всіх под ружьё. Тому за цим слідкуємо, друзі. Але в той же час Збройні Сили України продовжують формувати порядок денний і на Росії, і на Заході. І от щойно, як я вам розповідаю, в порт Кавказ, анексованому Криму, біля Керчі, прилетіла українська ракета. Вона втрапила в паром з паливом. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». На цьому паромі дійсно були ємності з пальним. Вони дуже яскраво зараз палають, це виглядає дуже привабливо для нас, звісно, для росіян ні. Так само, як п'яту добу поспіль палає в Ростовській області нафтобаза. Вони нічого з нею не можуть зробити. І чим далі, тим більше, гучніше себе поводять військові аеродроми на Росії, які системно, практично майже кожної ночі атакуються українськими безпілотними літальними апаратами і дуже влучно. Про це я вам буду також розповідати. Відтак, друзі, прошу підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Долучайтеся до збору, який ми проводимо для ЗСУ. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Не забудьте зробити маніпуляції під цим відео. Я вас дуже про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна.